Якщо ви в пошуку рецепту тіста, яке при заморожуванні не тріскається, то вітаю вас, ви його знайшли. Заварне тісто на кип'ятку – це ідеальне тісто для вареників та пельменів, які ви хочете заморозити на потім. Просіюємо п'ятсот грам борошна, одну чайну ложку солі, додаємо п'ятдесят грам олії та двісті п'ятдесят мілілітрів кип'ятку. І вимішуємо це все або за допомогою комбайну, або ложкою, тому що тісто дуже і дуже гаряче, а нам потрібно, щоб мука заварилась. Далі продовжуємо вимішувати вже на столі. Таке тісто виходить неймовірно еластичне, ідеально розкачується, не рветься і не липне до рук. А морожені вареники та пельмені не тріскаються.